Так, всім доброго ранку. Починаємо цей квест по поводу бігання і показування для вас в холодну пору року якихось речей <laughs> цікавих. Дивіться, є отакий вінт 650 довжиною в міліметрах, 35 квадрат посередині, 35 його діаметр вала. На прес, на все. Тут гайка оця також 30, 35, вроді би так. Чи 36. Так, що є ще? Шприци, дивіться, 70, 120. Цей у нас буде 45. Текстоліт 250, 210 на 6 мм з отворами. Три штуки від сварки. Ціна за кожну по 50 гривень. Насос із цього, як його, ГАЗ-53, скоріш всього, або щось ще з якогось зіла. Ціна за нього 250 гривень. Так, сйомник для колес, розбортировка, не забуваємо, ручна. Ось така ціна 150 гривень. Годинник 20, 20, 20, 35, колесо, бігунок 25, шайба 10, 10, гвіздок 20, 15, 10, 20, 10. Цей у нас буде 35, бендекс буде у нас 50, цей у нас 15, 5 гривень, ручка від раритетів. Ціна 60, кріплення для вікон, ціна 10, цей у нас 10, лабораторні магніти. Ну так собі магнітять, не сказав би 40. Цей 30, цей 20, 20, 10, 10, 25. Цей у нас буде 35, цей у нас 20, ключ у нас 30, цей у нас 25, цей у нас 10, 10, 10, ці по 10, ці 10, 10, 10, 10, 10, 10, цей у нас 15, 10, 10, 10, 10, 10. Ці нові для газових ключів.
По 60 гривень. Лічинка 15, цей 20, сопротивление 35, ручка буде 20, цей у нас буде 20, балон у нас буде, хай буде 60, цей у нас буде ковзани у нас будуть 60, цей у нас буде 20, шухлядка така і з такими цими. Ціна 250. Шплінтів, дивіться, яка купа в діаметрі 4, довжиною 4 сантиметри. Вага тут приблизно 12 кілограмів, 6 тисяч штук. Ціна, щоб купити, 50 гривень кіло. Ось таких. Так, ідемо далі. Ціна 35, 20, 35, 10, 10, 10 не буде. Буде коштувати 35. Цей 10. Цей в нас 45. Цей в нас буде 35. Ці по 10. Ці в нас будуть по 15 гривень, кому треба. Цей в нас буде по 80 гривень. Кому яка шайба потрібна, буде. Тому якось так. Так, вольтметр буде у нас 55. Цей у нас буде 35. Цей 10, 20, 15, цей 45. Клавіші в нас будуть по 45. Цей в нас буде маси 45. Патрон у нас буде 50, 50. Цей у нас буде 35, 35, 35, 35, 35 і 55. Так, цей у нас буде 60. Цей у нас буде 20. Цей у нас для лопати буде 50. Цей у нас буде 10, 10. Цей у нас буде 35. Цей у нас буде 20, 5, 10, 10. Лопатка буде у нас 35. Це у нас буде 15. Це у нас буде лопата. Буде 55. Це у нас буде 10. На жигулятора якийсь стартер. Ціна 650. Лопата 200 гривень. Саперна БСЛ-ка. Цей у нас 45, цей у нас буде 25, 5 гривень, 10, цей 30 гривень набір.
Гайка глуха алюмінієва. Хоча не знаю. 5 гривень. Це із швейної машинки. 30 гривень. Бокові хай будуть 50. Цей у нас буде 80. Цей у нас буде 40, 10, 10, 10, 10, 10. Латунний краник з такою тут щось засипано, якась річ, щоб відфільтровувати або ж воду, або ж щось іще. 60. Ролик 125 на 32. Резиновий, потрісканий. Ціна 50 гривень. 10, 10, 10, 10. Це якийсь маятник, не знаю, тут як лезо будто зроблено. Незрозуміло навіщо, ну як є. Ціна його, не знаю, 50 гривень. Шестерня у нас буде 30, ці у нас по 10, кому там треба, це у нас 20, 10, 10, 10, цей у нас 35, 20, цей у нас 45, ці у нас по 10, кубики у нас по 25 гривень. Ця у нас річ, не знаю, нехай буде 30, це у нас 20, ці у нас по 35, ось такі гарнюні. Що тут? Вроді би все показав, все розповів, оці по 20. Та і все. Швиденько бігло. Кому щось там я не назвав, кажіть, будемо називати. На вулиці стає дуже холодно, тому будемо дуже швидко все це демонструвати, показувати для вас. На цьому всім дякую за перегляд мого відосу. З вас, як завжди, лайки, коментарі, репости друзям, знайомим, близьким і повністю всім тим, хто дивиться мене. На цьому гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.